Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки. Кульбабки.
Давайте разом зробимо кульбабки. Візьмемо такі жовті серветки, складемо їх в декілька шарів, ось зробимо такі квадратики. За допомогою степлера ми скріпимо їх посередині, хрест-навхрест. Вирізаємо з квадратиків кружечки і надрізаємо краєчок. Пальчиками розрівнюємо, розпушуємо. І в нас виходять такі кульбабки пухнасті. Зелений папір складаємо навпіл, малюємо зубчики і вирізаємо. Виходить ось такий листочок. Ріжемо стебла рівненькі і складаємо ось таку композицію. Такі красиві кульбабки в нас виходять. Дякую за увагу!